Казка на ніч. Подкаст Донецької обласної бібліотеки для дітей, що малює для маленьких читайликів, чомусиків і пустунчиків найяскравіші сни з казок. Як чепурили їжачка. Заклопотана їжачиха кинула хатні справи і ледве встигла схопити за вухо бідового синочка, який й гадки не мав повертатися додому. Він дзигою крутнувся біля дверей і хотів було дременути в ліс. «Попався, шибенику», – промовила з полегшенням їжачиха. Придивившись до сина, вона аж лапками сплеснула. «А який занехаяний! Ти хоч глядівся в голубе озерце?» Вигляд у малюка й справді був неохайний. Мордочка замурзана, голочки позлипалися. Розпашілий від гри, він тільки хекав і підшморгував носом. «А ну-ка, зараз ми тебе!» – суворо приказувала матуся. Набравши в глиняний черепок води з голубого озерця, їжачиха дістала брусок суничного мила і заходилася купати синочка. Вона обережно терла мочалкою з пахучої соломи спинку, розгладжуючи голочки, і раз у раз повторювала. «Он сухий листочок зачепився. Мабуть, із зайцями грався під старою березою. А тут що в тебе? Реп'яшок? Це вже точно в бур'яні ховався». Малюк сопів, затуляючись від густої піни. «А ось-ось, подумайте лишень, і як тебе відмити від смоли?» Знову бігав на соснову галявину дражнити білочок. Їжачок відсапувався і ухилявся від міцних маминих лапок. «Ну от, тепер любо глянути, голочки гладенькі та м'якенькі, наче хутро в ховрашка. Та я, тітонько, і є ховрашок!» Обтрусився малюк і вибіг з хати. І вже за порогом гукнув. «А за їжачка не турбуйтесь, його, мабуть, моя мама вимиє». Казка краю добігає, сонько дрімко вже чекає. Час до ліжечка лягати, сни яскраві споглядати.